1 жовтня відзначають особливе свято мужності, хоробрості, сили та відваги – День захисника та захисниць України. Це не просто дата в календарі, це день, коли ми схиляємо голови перед усіма, хто стоїть і стояв на захисті України. Герої, які боронять нашу свободу на фронті.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краю.
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто може край наш захистити.
Солдат, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мирно ліс беріг і гордо йдеш до бою. За те, що нині кожен день і в кожну хвилину ти ризикуєш життям, борониш Україну.
Дякуємо захисникам, солдатам, що за правду б'ються, за своє село кожне, місто українське і всіх, хто там живе.
Щира подяка нашим герої, ворога знищує в двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будьмо вільні та незалежні. Є край, де найкраще співають пташки, і квіти цвітуть, наче диво, а в небі, мов човники, білі хмарки, пливуть собі тихо і красиво. Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось тобі, де твій дім, твоя Україна.
Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю, як тато і маму, український весь народ.
Я українкою зовуся, цим пишаюсь і горжуся. Нема України без калини, як без пісні солов'я. Ми народ данина до данини, в біді і щасті ми одна сім'я.
Дітки нашої групи "Капітошка" підготували для наших захисників та захисниць ось такі подаруночки. Вони наповнені щирістю, любов'ю та вдячністю. Нехай вони зігрівають серця всіх наших захисників-героїв.
Дорогі захисники і захисниці України, низький уклін вам і щира подяка за вашу мужність, за вашу відвагу, за невтомну боротьбу, за нашу свободу і незалежність України. А діти нашої групи підготували вам ось такі подаруночки. Давайте їх зараз гарно складемо у цю коробочку і передамо нашим воїнам, захисникам і захисницям.
Шановні, дорогі наші захисники і захисниці, ви честь, гордість і слава нашого народу. Україна по праву пишається вами. І в цей особливий день, вшановуючи вас, наші діти дарують вам ці миленькі сувеніри та обереги.